Кажуть, палубу корабля роблять з нахилом, щоб вода легше стікала в море. І це, мабуть, єдиний приклад, коли криву підлогу роблять спеціально. Всі остальні криві підлоги роблять, але не спеціально. А потім оце починається, картоночки під ніжки столу. Зранку дивитись, чи шафа стоїть на місці, чи нікуди не посунулась. Так, все, вирівнюй. Я думаю, всі зрозуміли аналогію. Коротше, якщо ви не моряк і не альпініст, ходімте, покажу вам, як профі роблять рівну підлогу. Сьогодні ми завітали в гості в компанію Системи для підлоги. Знайомтесь, це Андрій. Він про підлоги знає все. Сьогодні він нам і розкаже, і покаже. Ну, і я ще з своєї сторони трішки додам. Андрій, з чого почнемо?
Ну, спочатку, напевно, переодягнемось і подивимось об'єкт.
Давай, три, чотири. Ух, блін, не той Андрій. Три, чотири.
О, інша справа. Ну що, ходім? Дивися, Вовчик, це приміщення майбутньої лікарні. Тут ми маємо довгі коридори, багато кімнат. Складність на цьому об'єкті полягає в тому, що є різні типи основ, великі перепади по підлогам. Для того, щоб це роздивитися, правильно підібрати матеріали, ми не маємо бути зверхніми, Вовчик.
В смислі?
Приземляємось. Ось тут в кімнаті цементна стяжка, бачиш тріщину? Їх ми будемо розшивати, армувати і ремонтувати. А тут якась стародавня мозаїка. Колись так було модно робити. А тут взагалі діра, цегла якась. Тобто, Вовчик, ми маємо підібрати такий матеріал, який не буде мати конфлікту ні з мозаїкою, ні з стяжкою. Все має бути залите одним шаром, без перепадів і без поріжків. Розумієш, в каталці немає амортизаторів. Людину після операції не можна вести по ямам.
Згоден. Єдине, що в лікарні не має бути рівне, це кардіограма пацієнта. І що, є такий матеріал?
Так, є такий матеріал, але спочатку підготовчі роботи.
Так що це за диво матеріал, який будуть використовувати хлопці? А ось він, друзі! Нівелірка від компанії KREISEL чотириста чотирнадцять. Товщина шару, що можна робити від двох до вісімдесяти міліметрів. Ще раз, від двох до вісімдесяти міліметрів. І тільки уявіть, який перекіс можна вирівняти. вісімдесят міліметрів, то рахуй, повноцінна, ідеально рівна стяжка. Два в одному. Не дає усадку, це супер. чотири години і можна вже по ній ходити. Це супер-супер. двадцять чотири години і можна робити наступні роботи. Ну це прям супер-супер-супер. Єдине, що не супер, то ціна. Ні, ну а що ви хотіли? Якщо вам треба покласти ламінат, паркет чи лінолеум ще й на теплу підлогу, то це тільки нівелір. Якщо плитку, можна вкладати і на класичну стяжку. Плиточний клей ті всі маленькі нерівності компенсує. Е, до речі, у нас в країні саме так і зазвичай вкладають плитку. А ось в Європі скрізь один лише нівелір. Чому? Гадаєте, вони там такі багаті? Нівелірка, ювелірка? Ні. То розповім наприкінці. Не перемикайтесь. Ще один важливий етап. Ось таким валіком повністю проходимо всю нашу поверхність. Нащо? Бо так із нашої суміші вийде все повітря до того, як вона застигне. Якщо ви собі думаєте, що маленька кулька, коли вона виходить, залишає за собою маленьку дірочку, ні, вона коли виходить і лопає, то лишає за собою отакенний кратер, що може НАСА приїжджати і його вивчати. І ще одна мега важлива річ. Треба перевірити, чи є в вахтера кіт чи собака.
A few moments later.
От яка краса, ідеально! Мені б тут плиточку вкласти. Аж ліва рука зачухалась.
Ну що, Вовчик, бери рівень, приймай роботу.
Ні-ні-ні-ні-ні. Зараз мені там в коментарях почнуть писати. То рівень не такий, то прикладаєш не так, то не туди. Хейтери, коротше. У мене є наглядний приклад, як перевірити нашу рівну підлогу. Дивіться.
А? Гравітацію не обманеш. А? А давай отут попробуємо. Ну круто! Андрюха, а ну ти спробуй.
Ну, давай спробуємо.
Давай тут. Отакий у нас з Андрієм Вімблдон.
Вовчик, у нас ще є інструмент, молоток Шмідта, яким ми можемо перевірити міцність основи.
Ні-ні-ні-ні-ні, у мене є свої професійні інструменти. Артем Валерійович, ваш вихід.
Доброго дня, хлопці. О, Вова, ти запросив експерта?
Доброго.
Добрий день.
Знайомтесь, Артем Валерійович, професійний чечоточник. Приступаємо.
Так, Вовчик, а ми що?
А ми, Андрюшка, приземляємося. Ну що, хейтери, бачите тріщину? І я не бачу. Отак от, друзі, системи для підлог роблять гарну працю. Рекомендую від душі. Отже, як і обіцяв, розповім, чому в Європі всі роблять стяжку нівеліром і чому скоро ми будемо робити з вами так само. Все дуже просто, бо в Україні майстри рахують свою роботу за метр квадратний, а в Європі оплата погодинна. І там ніхто нікуди не поспішає. Тобто замовнику вигідніше придбати дорогий нівелір, але зекономити на роботі майстрів. Бо мороки менше, нівелір стине за день, не треба потім нічого затирати, накривати. Виходить і рівніше, і швидше, і дешевше. А ми ж з вами йдемо в Європу. От така мораль! Артем Валерійович, та хватає вже!
Ні, ні, Вова, у мене оплата погодинна.
От блін!